В автосалоні Trade-in Motors нове надходження, зокрема це Volkswagen Caddy 1.6 дизель на механічній коробочці передач. В чорному гарному кольорі кузов у нас Maxi, грузо, пасажирський фургон. Позаду у нас багато місця для багажного відсіку, додаткових 3 сидячих місця. Все вписано в техпаспорті грузовантажний фургон. По салончику маємо повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівчиком, ручне регулювання передніх сидінь, передні та задні протитуманні фари, коректор фар, круїз-контроль, шикарне переднє кермо з хромовою вставочкою, 248 тисяч рідного пробігу, один власник, кондиціонер працює, холодить, пічка гріє, магнітола в наявності, п'ятиступенева коробочка передач, зручна стабілізація, зручна система старт-стоп. Дуже гарний доглянутий автомобіль як для комерції, так і для повсякденного життя. Тож не зволікайте, приїжджайте до нас за адресою автосалон Trade-in Motors, Павла Усенка 8 і придбайте ось цей кадік.